Коли наносять будь-які тілесні ушкодження, так? Так. А економічне насильство?
А як це? Кошти.
Гроші, гроші, так? А що ми можемо віднести до психологічного насильства?
Морально. Сварка.
Сварка. Виникла між батьками сварка, нецензурна лайка бік один одного, і ви є свідками цього всього. Ви відразу вважаєте ці ситуації як потерпілою особою.
Проходить акція «16 днів проти насильства». Ми хотіли з вами поспілкуватися, трішки розказати, як себе треба вести в разі того, коли ви стали свідками насильства. І хотіли б трошки поспілкуватися в плані тварин, а саме про те, що, я думаю, ви всі знаєте, що тваринки допомагають нам пережити складності життя, певні, так? Вони виступають як психологи наші особисті. Я думаю, в кожного з вас вдома є улюблена тваринка.